Анатолій Михайленко, "Дорога, пройдена двічі", розділ другий, частина п'ята. Поїзд у місто не пустили, зупинили перед семафором. Антон прокинувся від чийогось наполоханого вигуку. Облава! Глянув у вікно: вервичка автоматників попід вагонами, кілька з них тримали на повідках вівчарок. Попав, як курка в борщ. Молодиця на кошику, а потім і на плечі якої він проспав усю дорогу, то висмикувала з-під лави свої клумаки, то запихала назад, весь час когось шарпала за полу і злякано перепитувала: а пожитки з собою брати чи як? Тітонько, влучивши мить, шепнув їй на вухо Антон, скажете, що я ваш син? Вона злякано шарахнулась від нього. Тю, син, може, дід? Антон мацнув себе за підборіддя, провів долонею по щоках, третю добу не голився, мабуть, справді скоріше на діда схожий. А ти що, без цього їхнього аусвайса зацікавленіше перепитала молодиця. Та ні, в мене є паспорт, він витягнув з кишені згорток, а з нього цупкеньку книжечку. Ось, розгорнув перед жінкою. Торік влітку, ще перед війною, поїхав у Приінгулля, там родич працював на машинобудівному. Хотів і собі прилаштуватись, а тепер там їсти нічого, голод, добираюся додому. Ну й добирайся собі на здоров'ячко, втратила до нього інтерес молодиця. Тепер усі кудись добираються. Вона ще раз перепитала, чи брати з собою пожитки, а потім звалила через плече клумок та кошик і, розштовхуючи людей, посунула до дверей. Хай перевіряють, голосно, щоб чули навколо, сказала вона, мені нічого боятись. Не крадене везу, а своє. Антон дав собі обіцянку, якщо цього разу пощастить, більше не сяде у вагон, аж до самого фронту. Хай вони западуться, ті поїзди, отак і влипне десь. А він не може не дійти, він мусить дійти. Хай хоч земля розверзеться, а він мусить передати те, що волів Гнідий. Від того, чи передасть він слова Гнідого, тепер залежить не тільки доля Єгора, Дмитра Нагірняка, знайомих і незнайомих Антонові людей, з якими разом боролися проти фашистів, а й щось незміримо більше. Він мусить дійти. З цими думками Антон осмикнув поли пом'ятого картатого піджака, випустив холощі з чобіт, збив на потилицю кашкет і став пробиратись до виходу.